Навмисне виселення чи упереджене ставлення, як завідуюча дитсадка своїми діями чи бездіянням намагається виселити переселенців з інвалідністю та багатодітних родин. Мешканці дитсадка нам розповіли про умови проживання, а точніше їх відсутність, та харчування.
Ми родина з міста Чугуєва, в Полтаві ми В П О. До п'ятого вересня ми проживали у дванадцятому садочку міста Полтави. Там було до нас відношення дуже гарне, нас, нам допомагали, все для нас робили. Але п'ятого числа нас переселили в садочок «Калинка». І скажу одразу, ми багатодітна родина. Приїхали до Полтави сім чоловік, получається, я і п'ятеро дітей, і онука. І прожив... зараз поселили нас в Калинку. Тепер в нас немає умов для проживання дітей. Одна дитина у мене з інвалідністю, тому я потребує особливих потреб. Це в першу чергу переміщення по садочку і таке інше. У мене немає змоги перевезти коляску, тому що вона важка, інвалідний візочок. І по коридорах і ступеньках мені важко її перевозити. Діти не мають змоги навчатися, як і в школі, тому що в нас немає Wi-Fi. Нам не дають пароль, він запаролений і нам просто його не надають. Нам вчора буквально привезли парти, три парти для дітей, для занять, але немає місця, де дітям займатися, тому що нас поселили в комнату дев'ять чоловік і немає навіть де їм приткнутися, бо друг другу вони будуть заважати. Діти ходять в школу, вони тиждень навчаються офлайн і тиждень онлайн. І у нас немає змоги також навчатися.
Яку відповідь завідуюча дитячого садочка вам надає з приводу того, що відсутні належні умови для перебування дітей шкільного віку?
Нам сказали по поводу Wi-Fi, що не проплатив департамент інтернет. Ось, а парти вчора принесли нам. Але ж місця для занять немає для дітей.
З приводу того, що у вас дитина з інвалідністю, ви про це попереджали завідуючу, аби, можливо, надали спеціальну кімнату з більш ширшими квадратними метрами, або, можливо, на першому поверсі, бо все-таки садочок двоповерховий. Ми бачимо, ліфта ж немає, тільки сходи є.
Так, нам надали кімнату на першому поверсі.
Але нас дев'ять чоловік в одній кімнаті. Тобто дитина особлива, вона потребує і відпочинку, і якогось розвитку. В нас немає місця навіть, щоб дитина гралася.
Ви бачите по територію садку, що всі кімнати заповнені, чи є вільні місця?
Вільні місця є, але чомусь нас всіх загалом поселили ось так, в одну купу.
Ми жили в дитячому садочку номер дванадцять. Там були умови, мені предоставляли е, віддільну групу з дитиною або комнату, бо мене переселяли з кімнати в кімнату, тому що були причини, заселяли других людей. І о, нам все там предоставляли. Вони знали, що в мене дитина алергік, о, що дитина сама маленька, навіть даже нас в цей садочок в Калинку перевели, у мене дитина найменша в садочку. Я о, за, заздалегідь предупреждала завідуючу, я приїжджала, говорила, що в мене дитина алергік, будь ласка, поселіть мене віддільно, тому що я розумію, що в когось є тварини, хтось користується духами, в дитини може піти алергічна реакція. Мене поселили з багатодітною мамою в одну кімнату. В таких умовах ми живемо. Нас там дев'ять чоловік. У дитини почався нервовий зрив із-за того, що до нас приїжджали е, міліція, в нас тут е, люди, наркомани,
Кров.
а алкоголіки на другому етажі. Е, вони себе ведуть е, неадекватно. І визвали поліцію. За цього діти не спали ночі. Е, і дитині виписали е, заспокійливі препарати. За умови хочу сказати, гарячої води в нас немає. Дітей якось потрібно купати, але два дні не було світла. Ми не могли ні нагріти воду, і покупати дітей. Їжу нам дають, теж, як сказати, ну, діти таке не їдять. Вони не хочуть цього їсти. Квасоля переварена, та що в банках, непонятно з чим, і діти його не хочуть їсти.
Хліба не давали.
Хліба не давали нам. Нам оце сьогодні тільки завезли нам хліб.
Сьогодні дали.
Як реагує завідуюча дитячого садка на ваші претензії, на ваші прохання, навіть не претензії, претензії вже у вас пізніше починаються. Що вона вам відповідає і чи можете ви озвучити її ім'я?
А, як звати, я її не знаю. Вінник Ольга Вікторівна, але вона розводить руками і каже, що мені людей нікуди діти. Ми вас поселили так, як в нас були о, місця, ми вас поселили в одну кімнату. У нас дев'ять чоловік і собака живе в одній кімнаті. В кімнаті ніде пройти. У мене дитина маленька не може гратися. Вона тільки почала ходити, ходити там ніде, там речі лежать і кроваті стоять. Нам завезли ще парти, діти вчаться, а дітям ніде гратися. В сусідній кімнаті в нас живе ще п'ять чоловік. На всіх цих людей один унітаз, і то він дитячий.
Яка реакція завідуючого дитячого садка на те, що живе разом з вами сім'я наркоманів, які, я так розумію, коляться і залишають після себе сліди шприців і залишки засобів?
Вони визивають міліцію, міліція приїжджає, фіксує, не забирає їх. Вона фіксує і уїжджає. Це вже було дев'ять разів.
Що завідуюча каже вам на це?
Нічого, нічого. Вона нічого на це не каже. Вона каже, що мені, я не можу вигнати цих людей на вулицю. Ми просили її, поселіть їх, будь ласка, віддільно, а нас віддільно, щоб їх не було рядом з дітьми. Вона каже, як вас поселили, так ви тепер і будете жити. Ніхто переселяти вас не буде.
Тобто, я так розумію, наразі включається у завідуючої суб'єктивний чоловічий фактор на те, що вона просто відмовляється виконувати свій прямий обов'язок, відповідати за ваші умови проживання і безпосередньо надавати вам покращене житло, так як у вас є і дитина, і плюс сусіди-наркомани.
Так, ми говорили їй, вона нас не хоче чути. В нас от, ось даже є два холодильника, у нас якраз як виходиш із групи. От один холодильник, його відкриваєш, там дихати нічим, в нас крадуть їжу, ми не можемо заставити їжу в холодильниках, тому що в нас її крадуть. Речі повісити на вулиці на ніч ми теж не можемо оставити, їх теж крадуть. А, вплоть до того, що я дитячі речі не можу оставити, тому що з утра виходиш, немає речей. Це їй все говориться, але вона розводить руками, вона не хоче нас чути. У нас є ще один холодильник, та теж його привезли, коли і нас привезли. Він стоїть, але його ніхто не хоче підключати. Стиральні машинки, три стиральних машинки нам сказали, що є.
Нам принесли вчора порошок і сказали: стирайте руками.
А скільки порошку показати?
І сказали, що не, немає машини, не, не можемо ми ними стирати, вони зламані.
Холодної води.
Вони нам казали спочатку за одну машинку. А тепер як вийшло, в нас три машинки є.
Обманюють три машинки електрики, ось свідки, що зробили, вони не беруть його,
Електрики нам зробили світло, зробили ці машинки, але завідуюча не хоче давати, щоб ми стирали речі хоча б дітям.
забороняють.
Ми вже не говоримо за себе, хоча б дітям стирати ці речі маленьким.
Забороняють. Мене звуть Лисенко Ірина Володимирівна. Я проживала в школі номер двадцять. У мене були у мене чоловік має інвалідність, тяжку хворобу по епілепсії. Ми з Привілля Луганської області евакуювалися. Були умови хороші, годували, стирали, ну все так от. Сюди приїхали з п'ятнадцятого августа, ні разу не постирали, кашу суху, продуктів ніяких. Вона накинулася, не впускала його ночувати. Він з лікарні шістнадцятого числа прийшов, п'ятнадцятого перевели.
А хто накинувся на вашого чоловіка?
Завідуюча. Мене вона, я кидалася в сімнадцятого числа його оборонить, вона мене вдарила по лицу. Я з ним поїхала на Соборності тридцять шість, воєнні бачили, адміністрація. Вони надали допомогу, ставили первому секретарю, її не було, написати жалобу. Я цю жалобу на неї написала.
Хтось фіксував те, що вона дала вам пощочину?
Ну, не фіксували, свідок був.
Свідки були.
Були, ну, вони приїхали з департамента, сказали, їх ніхто слухати не буде, вони такі-сякі, доказів у тебе нема. І завідуюча тут сказала, що я тобі дала пощочину, доказательств у тебе не буде. Ми з ним пішли в держадміністрацію, на Соборність дали дозвіл зареєструватися, так як ми з танкістів один переїхали з Подольського району в цей. Вона внесла в список і сказала, хай він ночує на дворі. Ну, і здівалася над больним, не мог добитися. Дали вже з департамента все по В П О, щоб його прийняти сюди. Він сутки сидів у коридорі, кричав не можу. Вони почали кричати, ображатися. Нам завідуюча садочка дала два кулера, дві мікроволновки. Вона їх забрала, десь зовсім не дає в групу. Умов ніяких, готовить ніяк, купатися ніде, води ніякої. Поселила в групу його тяжкохворого з наркоманом і алкоголічкою Олександром і Наталією. Вони почали колоться, іздіватися, гроші в нього красти, печення, то. І він попав зараз у тяжкому стані, в п'ятій лікарні лежить з п'ятого вересня. Можете перевірити.
Тобто ви можете сказати, що завідуюча садочка е, умисно, ну, довела до е, психічного стану, до лікарні вашого чоловіка.
Умисно це робить. Довела умисно, да. Потому що поліція, да. Да, спеціа... Вона умисно довела мого чоловіка, він не видержав, він ходив, просився, будь ласка, вони кожен день п'яні співають, музика, поліція це все фіксувала. І то, каже, я не видержую, коляться, він же що так кайфує, витягує руки, ноги, лежить, він його тягав, тягав, витягував голову, все, ну він уже не видержав.
Поліція приймає заяви від вас, як від В П О, Про неналежний стан проживання в садку і про наркоманів.
Ну, в мене вони нічого не питали, там дежурні давали, вони зводять, завідуюча заходить і при них каже, скажіть на них. Вони уїдуть, поліція, вони починають, ми вас і вб'ємо, і заріжемо, і задушимо, і тільки рот відкрий, що я валяюсь, і то, і сьо. А завідуюча каже, як тебе це все не встраює, уходи отсюда, пошли вон, я вас так виживаю. Вона так і каже нагло. І заходить в кімнату до людей, он там дядя Паша лежить же з мого садочка, всі каже, ви передо мною і на мого чоловіка вставайте, я жінка захожу, вставайте і поклоняйтеся, вона так каже мені, иначе буде вам плохо. Що ви тут, типа, на мене требує документи мої, давай доходи свої. Я працювала, мила рибний магазин в Подольському районі, прийшлось розчитатися через те, що двері тут закривають, не впускають ночувати. Сплю на вулиці, вона потім, ну, виганять починає. Ти така, ти сяка, ти не ночувала, давай документ, де ти ночувала, оце таке. От. Ну, издевательство.
Тобто ви можете зробити вивід такий, що завідуюча умисно навіть вас не пускає до вашого місця ночівлі і плюс не дає вам можливості працювати і, е, можна так сказати, лишає вас основного доходу вашого.
Да. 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 Лишила, лишила, вона його лишила. Я ушла, і коли з департамента приїхали, вона у мене потребувала доходи, говорю, я ж як жила в двадцятій школі, я виходила, там рибний магазин прибирала, там упускали, запускали, відношення хороше було, і душ був покупатися, і машинка, і все тут постиратися.
А тут відсутній душ і пральні машинки.
Тут води взагалі нема, машинок є п'ять штук, ну всі сказали дежурні і електрики тут кожен день сказали, світ зроблений і машинки все працюють. Просто завідуюча економить світ чи воду і заборонила їм стирати. Сказала, хай вони стирають в холодній воді руками. Постільне все, от уже ми тут місяць ні разу не постирали, чоловік ось у лікарні, постіль чорна, не передіться нічого з такою хворобою, не помитися нічого. В холодному душі помився, захворів вже, що був, документи є. Ну, понімаєте, отакі от умови. Нагріть нічим, дві мікроволновки дали, вони їх відібрали. От, ну, поховали, з тридцять п'ятого садочка передали кулери, все поховали, вода невозможна пити, туалети отакі дитячі в крові, грязні всі, дежурні взагалі не реагують на це, ну, отак от, в общем, вона погрожує, сказала, вас тут не буде, а коли по В П О передали заяву, приїхати розібратися за це, що він на дворі був, і виходять і кажуть на мене, щоб я встала і в неї просила пробачення за те, що вона мене вдарила.
Ви можете назвати ім'я і прізвище завідуючої?
Вінник Ольга Вікторівна.